Добрий день, шановні наші колеги. Ми вас вітаємо із Києва. Сьогодні у нас 5 грудня. Другий день нашої конференції підходить до кінця. Велика кількість людей цікавилася технологією, задавала багато питань. І ми обговорювали проблеми при використанні технологій, проблеми взагалі, які у нас пов'язані з зміною клімату, з температурними режимами, з водним балансом в державі. Тому ці всі питання ми обговорювали, робили це практичними нашими підтвердженнями. Для чого це робиться? Для того, щоб наші клієнти очікували і готувалися вже на майбутнє, знали, що робити, як боротися від хвороб, від шкідників і так далі, і так далі при нашій технології. Дуже велика кількість людей, яким цікава ця технологія, яким ми відкриваємо щось нове кожен день і рахуємо, що ця технологія майбутнього, вона дуже потрібна нашому суспільству, нашим аграріям, українським аграріям, для того, щоб ми змогли разом скласти економіку, економічну складову і зменшити собівартість продукції.